Компанія CoffeeOne отримала нову професійну кавомашину La Marzocco Leva S. Ця елегантна модель точно стане справжньою окрасою закладу, а вишуканий та стильний дизайн запам'ятається вашим гостям. Дана кавомашина з високою продуктивністю. Завдяки двом групам можна одночасно готувати декілька напоїв. La Marzocco Leva S має два окремі бойлери і стімери, які не нагріваються. Окрім цього, можна регулювати висоту піддону. Унікальності цій моделі додають важелі. З їх допомогою ви отримуєте повний контроль над екстракцією кави, регулюючи тиск і час видавлювання. Кавомашина легка у використанні, має зручний інтерфейс, що дає змогу налаштувати потрібні для вас параметри приготування кавових напоїв. Залишайте свої заявки у Дірект, і наш менеджер надасть вам детальну консультацію.